Дорогие зрители, вас приветствует украинская телерадиокомпания «Столица». Это программа «Итоги недели». Меня зовут Алексей Донченко. Мы в гостях, как всегда, у нашего эксперта Николая Григорьевича Маломужа. Здравствуйте, Николай Григорьевич.
Доброго ранку.
Начнем с первой новости. Это евроинтеграционный путь Украины, а именно голландский референдум, который произошел на прошедшей неделе в Голландии, в Нидерландах. Результаты этого референдума для Украины отрицательные. Это 61% проголосовали против подписания ассоциации с Украиной, 39% за. Явка была 32%. То есть, как мы видим, это люди показали, высказали свое отношение к Украине. Ну, а как есть бытует мнение, что, в принципе, это не так относится к Украине, как просто к современной политике Европейского Союза. Как вы считаете, Николай Григорьевич?
Ну, я хочу відзначити, що результати проведення референдуму були прогнозовані, і ми передбачали за декілька місяців, що буде такий результат. І тут якраз провал не стільки політики євроінтеграції, а політики відносно України і, в першу чергу, тієї частини населення Голландії, які надзвичайно критично налаштовані щодо нашої держави, нашого суспільства, бачачи, що надзвичайно потужна корупція, відповідно, механізми демократії не працюють, реформи активно не проводяться, і, зрозуміло, ми втягнулися в тяжку складну війну, але йдемо мінським домовленостям, які скеровує Російська Федерація. Зрозуміло, що на частину людей впливає і російська пропаганда, але вона не визначальна. Отут ряд моментів, які ми надзвичайно хотів би відзначити чітко, це ефективність діяльності нашої влади, в першу чергу на зовнішньополітичному напрямку, щодо розвитку і контакту з Європейським Союзом, виконання зобов'язань по реалізації реформ. Надзвичайно велика наша гуманітарна повинна місія бути в Голландії, і це і дипломатія, це гуманітарний сектор, це, відповідно, наші вчені, культурні діячі, це потужний інформаційний блок, який ресурс не був задіяний на протязі останніх місяців, коли ми передбачали, що цей референдум буде проводитися. Тобто ми не вклали велику, так сказати, частину своїх енергетики, своїх сил, своїх можливостей для того, щоб референдум мав позитивні наслідки для України. Зрозуміло, що частина євроскептиків також висловилася проти України, тому що і не тільки Голландія, але і більша частина Європи зараз стоїть на позиції нерозширення Європейського Союзу в зв'язку з кризою Європейського Союзу, політичною, економічною, фінансовою, в деякій мірі безпековою. І, ну, зрозуміло, дуже потужний вплив – це наплив біженців, от, що має надзвичайно великі наслідки і для Голландії, і для країн Європейського Союзу. Якраз ці спільні фактори повпливали на негативні наслідки, і відповідно ми маємо негативний результат. Добавили до цього всього, зрозуміло, факти, які виявлялися в процесі розслідування по викраденню картин, це і на побутовому рівні, але воно впливає на населення надзвичайно сильно. Воно зразу ж, так сказати, імпульс, ага, там крадії. А тим більше задіяні там були і представники політичного сектору, силового сектору. Не доказано, але це прийнято в Європі сприймати, як воно є. Тому і цей фактор повпливав надзвичайно на тих осіб, які готові до референдуму. Ми говоримо, надзвичайно мала кількість громадян прийшла, але наслідки от ми маємо, які вже маємо. От і тому це також буде впливати на наші подальші переговори. Зрозуміло, що ми заключили угоду про асоціацію, йде ратифікація парламентів, але перспективи членства і перспективи більш потужної інтеграції, вони будуть заторможені. Недаром і голова Європейської комісії, і відповідно Європейського парламенту вказано те, що найближчих перспектив для вступу України в Європейський Союз немає, тому що дійсно ми не готові до такого вступу, і сама Європа, виходячи з цих проблем, які є в Європейському Союзі, не готова до таких ефективних дій по інтеграції України до Європейського Союзу.
Скажите, пожалуйста, как вы считаете, может быть этот референдум запустить цепную реакцию референдумов по всей Европе? Что будут не только в Голландии, а уже, ну, в более тоже там странах остальных, в Германии, Франции проводить такие референдумы?
Я передбачаю, що щодо України таких референдумів не передбачається, тому що парламенти цих країн вже ратифікували угоду про асоціацію, але референдуми щодо членства в Європейському Союзі, вони вже намічаються, і ми говоримо про британський референдум, який буде найближчим часом, і відповідно навіть прем'єр-міністр Британії Девід Кемерон казав на те, що дійсно за попередніми оцінками більшість громадян Британії готові висловитися за вихід з Європейського Союзу. На черзі у нас стоїть і Греція, Португалія, Іспанія. От, частково висловлюється заперечення відносно того, а чи доцільно, чи в якому форматі перебувати в Європейському Союзі країни Середньої Європи, особливо Угорщина, Австрія, Італія. Тобто є проблеми не в плані розпаду в цілому, але нові формати європейської спільноти, які б об'єднували або економічні інтереси, або фінансові, або транснаціональні, але, можливо, обмеживши деякі позиції наднаціональних органів, Європейської комісії, Європейського Союзу, Європейського парламенту. Тобто питання, пов'язані з особливо статусом країни і, можливо, впливом європейських структур на фінансову складову, на міграційну складову, на законодавчу, от, вона чутлива, тому якраз ці відцентрові тенденції будуть в самому Європейському Союзі. І це буде впливати, зрозуміло, і на Україну, тому що якщо буде там проблема і криза в Європейському Союзі, зрозуміло, що надзвичайних перспектив, крім безвізового режиму або, наприклад, часткової економічної інтеграції, у нас не буде.
Вы сказали, безвизовый режим. Не повлияет ли этот референдум на его как бы впроваджение?
Я в першу чергу відзначаю, що Попередньо буде об'явлено, що дійсно надається більшості категорій громадян України можливість їздити без віз, але буде ускладнена бюрократична процедура. От ми неодноразово пересікали кордони, наприклад, любої країни, чи Німеччини, чи Великобританії, чи Італії, чи Польщі. Обов'язково під час перетину кордону ми надаємо документи. Поряд з тим, що ми надавали на візу посольство, тепер буде надаватися цей же перелік документів безпосередньо на кордоні. Там черги, при тому, що ми мали візи. А тепер уявляєте, коли кожного громадянина будуть допитувати по переліку питань, вимагати документи, фактично буде, можливо, декларація про безвізовий режим, але сама модель безвізового, так сказати, режиму, якраз реалізації його, оце буде надзвичайно ускладнена. Тобто особливо полегшуючи обставин для переміщення з країни Європи я не передбачаю.
Ясно, спасибо вам за комментарий. Следующая новость у нас новость о том, что мир вооружается. Данные за 2015 год Стокгольмский институт исследований проблем мира СИПРИ заявил о том, что за прошлый год военные расходы в мире увеличились на 1,7 триллиона долларов. Это приблизительно 1%. Как вы считаете, Николай Григорьевич, что это? Это как бы страны готовятся к войне? Либо же просто, как говорится, хочешь мира, готовься к войне, вооружайся.
Ну, я хочу відзначити, що об'єктивно світ зараз має надзвичайно складну конфігурацію в плані безпеки, оборони, можливо, перспектив регіональних, а й підготовка до глобальних війн. Перебуваючи на великих форумах в США, в Лондоні, в Брюсселі, в Рабаті, в Марокко останні 2 роки, а це зібрання співтовариства лідерів країн світу, от, які дійсно збираються для обговорення на неформальних зустрічах, які ж загрози світу і проблеми війни і миру, це першочергово, проблеми боротьби з ісламською державою, тобто з тероризмом, це друга складова, проблеми регіональних війн, це і Середній, Близький Схід, це і Іран, Ірак, Афганістан, це Сирія, це вже ми говоримо Кавказ, це країни Північної Африки, але вже проблеми і в самій Європі. Зрозуміло, що якраз такі формати змушують виділяти нові фінансові кошти, нові бюджети, в першу чергу країн НАТО, тому що цей блок передбачається самим основним в плані забезпечення стратегічних інтересів Європейського Союзу, США і деяких інших країн, які являються союзниками, і, в першу чергу, європейці, які відчувають гостроту цих загроз і з боку і Російської Федерації, ми вже говоримо, і з боку терористичних організацій, інших міжнародних гравців, якраз змушують збільшувати бюджет. Збільшує бюджет і Російська Федерація. Зрозуміло, що нарощує новітні види озброєнь, тому що вона передбачає, що стратегічний конкурент або потенційний противник – це країни НАТО, і для цього потрібно ті види озброєнь, які були співрозмірні якраз потугам блоку НАТО. Збільшуються особливо витратні на системи боротьби з міжнародним тероризмом. А це 84 країни світу вимушені зараз протидіяти структурам в своїх країнах або на міжнародному рівні якраз цим потужним терористичним загрозам. А новітнє озброєння, новітня техніка, новітні засоби розвідки, технічної розвідки надзвичайно дорогостоячі, і це ще збільшує бюджети на військову і оборонну тематику. Тому об'єктивний процес виходить з об'єктивних світових загроз і загроз конкретним країнам.
Ясно. В Российской Федерации президент Владимир Путин на базе внутренних войск создает Национальную гвардию, у которой будут широкие полномочия по разгону массовых демонстраций, а также по борьбе с терроризмом внутри государства. Главой новообразованной Национальной гвардии будет личный начальник личной охраны президента России Виктор Золотов, если не ошибаюсь, да. Скажите, пожалуйста, это президент России готовится к массовым протестам с Российской Федерацией, либо же просто он создает свою личную армию?
Ну, я знаю добре президента Російської Федерації Володимира Путіна ще із часів його роботи в КДБ Радянського Союзу. Він завжди опікувався системою оборони, от, або безпеки, і особисто, і відповідно, а тепер як глава держави Росії, відповідно, і стратегічною безпекою відносно себе, відносно свого режиму, відносно своєї держави. У нього і до цього часу вибудовувалася потужна модель на базі ФСБ, відповідно, розвідувальних підрозділів, це стратегічна розвідка, військова розвідка, спеціальні підрозділи і Міноборони, Міністерства внутрішніх справ. Але зараз, я розумію, виникла ідея більш потужно генерувати всі спеціальні підрозділи під єдиним командою і під його особистим контролем. Він бере на себе повний контроль над потужною такою структурою, яка була Національна гвардія, яка буде використовуватися для багатоцільових функцій і завдань. Зрозуміло, що це, в першу чергу, безпека самого президента, його адміністрації, його великих кланів, тому що це вже і великий політичний формат, і фінансові. От, і, зрозуміло, це і проведення операцій, пов'язані із масовими виступами громадян. Хоча, якщо ми говоримо по такому широкому плані, для це визначені підрозділи МВС, для це визначені підрозділи ФСБ, які проводять оперативну, відповідно правоохоронну і силову роботу по недопущенню масових акцій або по їх розгону. От, а от якраз Національна гвардія буде використовуватися для проведення спеціальних операцій, більш ефективних дій у випадку реальних загроз, коли вже люди озброєні, коли це, можливо, діють якраз, ну, потужні вже новостворені військові структури, як вони передбачають на закони. Це також використання їх на теренах найближчого зарубіжжя, включаючи і Кавказ, відповідно, і Україну, можливо, навіть і Білорусь, тому що виникають зараз проблеми із президентом Лукашенком. Але в плані захисту інтересів Росії, громадян Росії або російськомовного населення. Тобто багатоцільова функція створення надпотужного центру, який матиме якраз і потужні повноваження, якраз застосування зброї, от, проведення спеціальних операцій, масові чистки, наприклад. От, тобто це буде не тільки як організаційна структура і підвищення його надзвичайно потужної боєздатності, але, зрозуміло, це і законодавче розширення повноважень цієї структури.
В том числе стрельба без предупреждения по протестующим и также по детям и беременным женщинам. Мне вот интересно, новый глава Национальной гвардии Виктор Золотов. Эта фигура, как пишут про него его бывшие коллеги, что человек очень злой, злопамятный, у которого нету слова «стоп», который слепо выполняет приказы. И, как мы знаем, он давным-давно уже работает с Владимиром Путиным, со времен еще Анатолия Собчака, да, когда он работал с ним еще в Петербурге, то это человек из самого ближнего окружения Владимира Путина. То есть не похоже ли это на то, что он уже боится всех, то есть боится своей тени и окружает себя уже самыми близкими людьми, назначил на ту должность человека, которому он слепо доверяет и знает, что тот выполнит любое его как бы приказание. И скажет стрелять, он будет стрелять, он не будет как бы отказываться выполнять приказы, даже самые.
Я просто хочу відзначити, що всі так, авторитарні режими і керівники цих держав, і тим більше, ну, зрозуміло, диктатори, вони завжди брали самих довірених осіб, які вже, як вони рахують, виправдано на практиці при проведенні якихось спеціальних операцій, в плані захисту, оборони, відповідно проведення інших темних операцій. Зрозуміло, що ця особа, яка була надзвичайно наближена, вона володіє не тільки ситуацією, інформацією щодо життя, здоров'я там, або якихось особистих моментів Путіна, але всі його операції і в комерції, і в криміналі, і на міжнародних рівнях. Тому це особливо довірений. Але я хочу відзначити, що Путін підбирає точно таких же і на інші структури. На ФСБ ми говоримо про і Бортнікова, і Патрушева, який був, це його найближчі товариші. Відповідно, на розвідку, який був Лебедєв, Фрадков, це також його колеги. Тобто в нього немає не своїх. От, а от якраз для таких тонких операцій, і тим більше силових, вибираються ті, які здатні провести любу операцію. І Золотов якраз є одним із самих наближених і довірених осіб Президента Росії. Але ставка не тільки на нього, у нього цілий блок, який фактично створює систему противаг і протидій, і перепровірки. Наприклад, Золотов буде здійснювати це фізично, в форматі частково оперативно, а, наприклад, такі як спецслужби, усі вони будуть глибоко перевіряти і того ж Золотова. Тобто це взаємна перевірка, взаємний контроль, оце забезпечує успішність роботи. Це свій час робив Сталін, відповідно, от тут нового нічого немає. Але це в нових умовах, да.
Когда ведомства между собой, да, всегда были в контрах, они держали.
Да, вони конкурують, контролюють, але всі замикаються на першу особу.
Ясно, спасибо. Ну и последняя новость нашего обзора – это новость про панамские офшоры, про скандалы. На прошлой неделе премьер-министр Исландии Сигмундур Гюнлейгссон подал в отставку после многочисленных протестов и митингов против его, как бы, против его, для того, чтобы он пошел в отставку. Он сначала отказывался, говорил, что я как бы не причастен к этим офшорам, но данные всплыли. Оказалось, что он владел компанией 50% акций, которые он не задекларировал, и ему под тяжестью этой информации, этих протестов, он ушел в отставку. Скажите, пожалуйста, возможно ли такое в Украине?
А я сьогодні хочу відзначити, що ми звернулися офіційно від Народних зборів України за ініціативою представників всіх областей України, громадських організацій, це і профспілки, це військові, це переселенці, це гуманітарії, це відомі діячі культури, науки, освіти. От, з пропозицією, що президент поступив точно так же, як ряд прем'єрів із Європейського Союзу, і подав відставку, виходячи з тих великих підозр, які були, і відносно тієї інформації, яка зараз оприлюднена, період перебування президентом ще й депутатом Верховної Ради, відповідно, президентом уже, міністром, коли був, і закордонних справ, економіки, він до того часу ніколи не здавав і свій бізнес, і, відповідно, користувався офшорами. Сьогодні ми говоримо, що президент не готов до такого кроку, він про це заявив відверто. Мало того, він намагається сам, і задіючи сотні якраз різних, умовно, в лапках експертів, інформаційників, і з адміністрації президента, і з засобів масової інформації оправдати, що тут відношення нема, що це процес, відповідно, передачі 2 роки. От, а в цей же час, от, як начебто Ротшильди уже ще рік назад вже вони володіли, статус переданий, вже було заявлено. І в цей момент уже знову процес іде передачі вже переданого. От, і в цей же період і в Києві десятки біля кожного метро вже побудовані, мабуть, Ротшильдами, не Порошенко, Рошени магазини, замість тих продуктових або інших засобів, наприклад, побуткомбінатів, де люди користувалися, тепер знесені, а тепер вже Рошени красуються на цих місцях, і все Ротшильди роблять.
Да-да.
І до цього часу ми ще тільки говоримо, а от на кінець, то він вже начебто передав. Давайте звернемося якраз до Guardian, яке говорить про інші офшори і проходження грошей. Давайте звернемося про австрійські публікації, які говорять ще про більші офшори і ще нові потоки. Та не підстава якраз провести глибоке розслідування, а президенту якраз проявити європейську мудрість і етику, і піти у відставку. Це, мабуть, велика проблема недовіри.
І те, що далі продовжиться, це показує, що йде надзвичайно потужна ще більша узурпація. Це крім інформаційних потоків, крім відбудовування своїх вертикалей, крім задіяння різних юридичних структур для того, щоб оправдати одного президента Порошенка, який весь період нічого не заробляв, будучи держчиновником, ніколи не користувався бізнесом. Тільки єдине, що всі Форбси показують його статки, і період його президентства ще збільшений.
Которые увеличиваются.
Тоді виходить, що Ротшильди збагачують чи Порошенко? Оце конкретне питання. Чому поставлено питання Народними зборами про його відставку, а до Верховної Ради звернення про зняття імунітету з президента, депутатів і суддів України. Оце та перспектива, яка сьогодні повинна бути в демократичному суспільстві. І не може бути вибудована нових моделей, які сьогодні вже будуються в Україні. Нова модель, нова узурпація влади. Від президентської сили йде прем'єр-міністр, від президентської сили порушення Конституції вже передбачається, якщо зараз ми заблокуємо прийняття закону під конкретну особу Луценка, це взагалі порушення Конституції.
Который не имеет юридического образования.
По-перше, немає юридичної освіти, немає моральних принципів в цьому відношенні, і вже показали в багатьох форматах. З третьої сторони, порушення Конституції і законів про прокуратуру щодо незалежності прокурора, фаховості прокурора відповідно. І ще одна ситуація, із той же політичної сили. Виходить прем'єр з той же політичної сили, кандидат генпрокурора планується, я думаю, що заблокуємо, з той же політичної сили, глава Нацбанку з тієї же політичної сили, відповідно, керівництво і СБУ, і НАБУ, відповідно, і прокуратури перебуває весь силовий блок також під президентом. Ні один президент, я з ним кожен контактував надзвичайно близько, крім службових питань ще особисто, ні Кравчук, ні Кучма, ні Ющенко, ну частково Янукович, не посміли цього зробити. Так цинічно порушити Конституцію, порушити політичні і моральні принципи, на які ми заявили сьогодні як основну тему демократії. Отут уже момент істини наступає. І ніхто нехай не думає, ні президент, ні його, так сказати, всі сателіти, що народ уже нічого не бачить. Надзвичайно мудрий, надзвичайно потужно в всіх областях виступають проти цих, так сказати, ефективних, активних дій, от, особливо по узурпації влади і особливо по корупції, яка виявлена. І весь світ іде цим шляхом. Сьогодні, крім президента, наприклад, і Ісландії, наприклад, прем'єр-міністра Великобританії йде розслідування, сьогодні поставив питання по Італії, тут же йде по Греції, йде питання сьогодні по Франції, тобто весь європейський вся спільнота поставила те питання про розслідування по офшорам. Тільки появилося прізвище, а в нас в одній країні ось навпаки. Навіть щось Росія там намагається балансувати, хоч там пройшло оточення Путіна, не сам Путін, хоча всі розуміють, що це Путін. От він також там є, але прізвище нема з паспортом, а в нас прямо прізвище з паспортом є. От, там зрозуміло, там клани потужні, які працюють вже в оточенні самого Путіна, тут треба йти цим шляхом також. І там появилися люди, які піднялися проти Путіна і говорять, да, він учасник отих тіньових схем в офшорах, які є. В нашій ситуації спокійно.
От, начебто так і наші принципи, і законодавство, і наші європейські принципи це передбачають. Зараз треба дійсно поставити політичне питання про відставку, юридично провести розслідування по кожній ситуації, зв'язаної із тіньовою схемою, з офшорами, з викраденням податків, з функціонуванням всіх структур. Наприклад, якщо ми і президента, і бувшого прем'єр-міністра, і діючого, якщо він сьогодні у нас вибирається, відповідно, все провести повне розслідування і визначитися ще до імпічментів. Якщо ти вибрав європейський вектор, значить, ти повинен покинути цей пост, тому що не відповідаєш цьому рівню, цим критеріям, і поступи гідно, вийди на суд народу і, відповідно, прийми рішення про те, що прийде новий представник, який дійсно може бути потужним, сильним фаховим державним діячем, який виведе країну з кризи і не буде таких обтяжень, які ти маєш системно багато років.
Николай Григорьевич, ну даже если бы произошло так, чтобы завтра президент подал в отставку, без изменения закона про выборы, да, к власти бы, я думаю, послезавтра пришли бы такие же популисты, такие же воры, да, если брать первые списки, кто говорят нам сейчас по рейтингу экзит-пола, это кто? Юлия Владимировна, я уверен, у нее офшоры не меньше, Олег Ляшко, радикальная партия, это же популисты. То есть нам надо, в принципе, помимо президента смены, что я с вами полностью согласен, что не должен президент, у которого есть офшоры, который занимается бизнесом, возглавлять так государство, тем более в такой ситуации. Но в то же время надо нам понимать, что это ж не панацея убрать президента. На его место придут такие же люди.
Ну, ми вже говоримо про зовсім новий механізм. Те, що ми неодноразово відзначали, що ми дійшли до критичної межі, коли вже і війна, і корупція, і обездолення людей, які вже мруть, оце вже критична межа. І тепер вже наступає момент істини, коли ми з людьми за рахунок народних зборів аж знизу і всеукраїнське єднання на всеукраїнському рівні представник народних зборів України, це в цілому, ми вже говоримо про зовсім нову якість і політиків, і тому подібне. І всі старі політики, популісти, Тимошенко, яка заробляла на газових схемах із Росією, з ким завгодно, і тепер піариться, Луценко, який, відповідно, піднімався на цій же основі, відповідно, Ляшко, який виходив якраз на фінансування різних олігархів, тому що тільки подивишся, от, приїжджає на джипах, на рейндж-роверах і тому подібне, от якраз і тут і піариться з вилами, що він в селі там коровам хвости закручує.
Частные самолеты.
Оцей формат уже не проходить. Уже момент істини наступає. І тут якраз за рахунок оце народного єднання ми можемо чітко об'єднатися і відносно того, кого ми висуваємо президента, і за кого голосуємо, але це піднявши всі громади. А в кожній області, як ми зараз проводимо об'єднання в своїх інтересах, в селі, люди відстоюють свої інтереси, в селищі, в районі. Відповідно, це більш широкий формат, де вони об'єднують вже зібрання народних зборів. І в області тим більше, це вже представництво всіх регіонів. А вже на всеукраїнському рівні ми говоримо про кандидатуру президента, яка апробована, обговорена в кожній громаді, в кожному зібранні і на всеукраїнському рівні. Про кандидатури на депутатський корпус, прем'єр-міністра. Якраз цей формат, який вже зараз паралельно з цим Тоталітарним форматом, тіньовим форматом росте. Це як нове в суспільстві. Нова якість – це народне представництво і народні інтереси. Якраз і вони вирішать проблему. Тоді ніяке старе законодавство, ніяка стара модель не спрацює, тому що вона буде розломана уже новим демократичним форматом народних зборів і народного представництва. Отут важливо, що чи переможуть старі сили, як ми говоримо, і вони монополізують в подальшому і вибори, і виборчі комісії, і конкретних, так сказати, лідерів висунуть, чи все-таки люди піднімуться, відчувши свою перспективу, проявивши свою гідність, силу волі, особливо актив спочатку, за ним підуть люди, і відповідно, і рекомендувавши і на першу особу, і на депутатський корпус, і на місцеві органи тих людей, які вони знають, довіряють як професіоналів, як моральних сильних людей, які змінять ситуацію в суспільних відносинах, а тоді в державі і в житті кожної людини. Оце перспектива змін. Якщо ми до цього не прийдемо, це велика робота. Зрозуміло, що в нас чекає величезний занепад, це ми вже йдемо до цього, стагнація економіки і дестабілізація в багатьох регіонах, і, можливо, навіть розпад держави.
Стагнация, да.
Але ми говоримо, еліта вже піднімається, вона цього не допустить. Тому що і в кожному районі, в кожному області, і вже в цілому країні ці сили вже презентували себе. Вони заявили вже свої бачення і свої дії. І тут вже ніхто не допустить, тому що наступає момент істини. Майдан був як крик душі, а тут вже організована буде громада, яка вже буде діяти надзвичайно ефективно, професійно, в плані і формування влади, в плані критеріїв цієї влади, в плані відповідальності, в плані професійності дій в цілому і в державі, на міжнародних рівнях, і в себе вдома, в своїх громадах.
Дорогие наши зрители, мы просто призываем вас, просыпайтесь, вставайте, выходите из своих квартир, своих теплых мест, активизируйтесь, собирайтесь в громады, соединяйтесь, давайте менять нашу страну уже сейчас. На этой ноте мы заканчиваем нашу передачу. Всего вам доброго, счастливо, до новых встреч.
Дякую.